Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, на календарі листопад, а це означає, що час поговорити про аромати, які пасують для цього неймовірно атмосферного і трохи депресивного, а може і дуже депресивного осіннього місяця. І давайте розпочнемо з аромату, який мене неймовірно зігріває, створює неймовірний затишок навколо мене. І це, звісно, Reminiscence Patchouli. Це вже класичний аромат тисяча дев'ятсот сімдесятого року, створений для жінок, але, на мою думку, він унісексовий. Це концентрація туалетна вода. І навіть коли я дістала флакон з коробки, чого давно не робила, тому що це аромат тільки для холодного сезону, на мою думку, я одразу відчула уже весь його букет. Це фантастичний аромат пачулів, власне кажучи, цій рослині присвячено аромат, який доповнено такими прекрасними теплими нотами, як сандалова деревина. І сандал тут такий, як в сандалових індійських паличках, які я дуже люблю, про які постійно повторюю в холодний період. Також тут є бальзамічні відтінки бальзаму толу, є лабданум, який створює неймовірно красиве м'яке шкіряне звучання. Самі пачулі на початку після розпилення є вологими, сирими, але з часом стають шоколадними, теплими і ванільними, тому що ваніль також є в базі. Ваніль не солодка, а така атмосферна, суха, гіркувата. Це дуже помітний густий аромат, досить шлейфовий і досить стійкий, і в базі я з особливою насолодою вдихаю аромат сандалу. Ще один аромат з минулого, власне, тут у мене досить багато таких буде, але будуть і сучасні композиції. Так от, наступний аромат, який я вирішила розкрити по-новому, можливо, цього сезону, тому що скучила за ним, а взагалі я сприймаю його як щось таке свіже, квіткове, дещо мильне і таке, що ідеально пасує для весни, для пробудження весняного настрою, для літа. Але сам цей аромат, а йдеться про Goutal Eau de Charlotte, це композиція вісімдесят другого року, позиціонується дещо інакше, і сам виробник пише про нього як про перший гурманський аромат в історії. Це можна побачити на сайті бренду. Це цікаво, тому що, як ми знаємо, першим гурманським ароматом вважається інший. Це ангел від Мюглер. Але справді в піраміді є гурманські відтінки, і взагалі він задумувався великою мірою як аромат какао та печива. Що ж відчуваю я, я розповім трошки згодом, коли освіжу свої враження просто зараз. Але перед цим хочу сказати, що за класифікацією Wikiparfum, це той сайт, на який я орієнтуюсь, цей аромат визначено як квітковий, свіжий, гурманський. І це вже ближче до істини.
Ось такий неймовірний флакон і аромат. Я хочу нанести його на себе, тому що дуже скучила, як же він мені подобається. Я просто не маю права чекати на весну, щоб знову ним насолоджуватися. У мене цілих сто мілілітрів такої краси. Нагадаю, що в цей аромат я закохалася на сліпих затестах, коли відчула його як аромат щільного, дорогого французького мила, крафтового, з квітковими відтінками, неймовірною глибиною якоюсь, немов би лісовою. Але в піраміді на Вікі Парфам заявлено мімозу, бруньки чорної смородини. Так, вся ця прекрасна е, свіжа така зеленувата квітковість тут є. І свіжість, немов би надломленої гілочки. З квітів ще заявлено жасмин, а також цікавими нотами бази цього аромату є какао та боби тонка. І також ваніль, що насправді я так і не відчула. Натяк на какао я можу тут розпізнати, на боби тонка також, але на ваніль навряд чи. Але цікаво, можливо, протягом цього холодного осіннього місяця я і відчую щось схоже на ваніль. Поки що це все те ж саме прекрасне сприйняття неймовірного квіткового мила, дуже щільного і прекрасного, дорогого. І також ем, на іншому джерелі є в піраміді конвалія та лілія. І для мене це вже також ближче до істини. Я з самого початку тут відчувала натяки на ці, саме на ці квіткові ноти, але якісь невідверті, немов би вони все ж таки якісь парфумерно-мильні, а не справжні, не справжні конвалії. Хоча коли я набризкала цей аромат у кімнаті, а потім зайшла, я відчула, що він пахне так само, як букет конвалій. Тобто все ж таки цей відтінок тут є, але він не домінує. Це дуже важливо знати тим, хто не любить конвалії. Таких багато людей. Наступний аромат, про який я згадала в листопаді, це Chloé Nomade Absolu de Parfum. Аромат, який давно вже у моєму вішлисті, і я маю ще досі невеликий семпл, і з радістю його інколи на себе наношу. І це аромат, який, як на мене, є одним з найатмосферніших серед тих, що я зустрічала. Боже, який же він прекрасний, і він мені подобається значно більше навіть, ніж Номад. Хоча Номад мені теж подобається. Туалетна вода, парфумована вода. Цей аромат немов би не такий активний, немов би він більш теплий, більш природний і якийсь такий загадковий і ще ближче до нішового звучання, ніж Номад. Мені надзвичайно подобається це відчуття дорогої, м'якої шкіри чи замші і певної фруктовості, яка мені спочатку здалася навіть ягідністю, немов би це суниця, немов би це Замша з суницею. Це було неймовірно красиво при моєму першому тестуванні. Але, як ми знаємо, в піраміді є слива Мірабель, а на Вікі Парфам просто слива, і навіть вишня заявлена на Вікі Парфам. Вишні я тут так і не відчула, і я думаю, що це не обов'язково, звісно. Вірити цій піраміді, можливо, навіть до кінця і не варто. Дійсно, для мене це трохи дивно, чому тут є вишня. Але з тим, що тут є полин, а це давана, я абсолютно згодна. І мені навіть вважається тут троянда, та сама, що була у номадах перших. Тут також заявлено дубовий мох, але для мене він тут немов би в іншій якості, не такий дубовий мох, до якого я звикла, коли користувалася, любила і користуюся і люблю класичними ароматами, або такими, які відтворюють ось саме те класичне шипрове звучання французьких парфумів. Тут зовсім інший дубовий мох, і тим цей аромат ще більш цікавий насправді. Тобто це справді дуже атмосферний, неймовірний осінній аромат на листопад. Носитиму я в листопаді і свою новинку, це Boucheron від Boucheron у концентрації Eau de Parfum. Для мене це аромат передусім класики, розкішної, дещо вінтажної класики. Це одразу після розпилення. Вона, в першу чергу, білоквіткова і трохи жовтоквіткова. Це тубероза з іланг-ілангом передусім. Це просто неймовірної краси, ностальгійний аромат, але, як на мене, не застарілий все ж таки. Це такий аромат, який, можливо, захочеться одягнути на вихід для того, щоб додати яскравості холодному осінньому повітрю. І для мене найбільш чарівною є його база, тому що в базі з'являються індійські сандалові палички, без яких я просто не можу жити. І тим цей аромат для мене є неймовірно затишним, неймовірно осіннім. І, звісно, взимку я також продовжую його носити. Окрім того, що я вже назвала, в цьому ароматі є і жасмин, і апельсиновий цвіт, і навіть чорнобривці, а серед фруктів є абрикос. І в базі, окрім сандалу, звісно, є ще багато нот, тому що це композиція іще старого, так би мовити, формату. Заявлено тут і ваніль, і боби тонка, і амбру. Для багатьох це дуже амбровий аромат. І амбра ця не сіра, а така бурштинова жовта. Заявлений гальбаном. І я, до речі, згодна, що в старті, напевно, він додає ось цієї вінтажності, але дуже гарної. І, е, і ще анімалістичні ноти в базі. А, але якраз анімалістики мені тут не поклали і нічого з цим не поробиш, хоча, напевно, це плюс. Нагадаю, що це аромат вісімдесят восьмого року. І ще один аромат з минулого, але не такого вже і далекого, який дуже давно в моїй колекції. Колись я неймовірно про нього мріяла. Я е, закохалася в нього, коли він лише з'явився, в дев'яностих, якраз коли я вчилася в школі. Осінь, як на мене, е, і саме така глибока, е, депресивна, темна осінь, один з найкращих періодів для цього дуже активного, дуже специфічного, Аромату, який далеко не кожному сподобається і не кожній, тож не раджу купувати його на осліп, тим більше, що бренд Cacharel належить до L'Oréal і веде проросійську, так мовити, торговельну політику, тобто залишається на її ринку. Але якщо раптом ви спробуєте десь цей аромат, то його можна придбати на вторинному ринку, бо багатьом цей аромат не підходить і потім його можуть просто продавати. І на, за невеликі гроші, звісно. Отже, Еден від Cacharel. Аромат ні на що не схожий, неповторний, атмосферний аромат, який просто закарбовується в пам'ять, і я одразу його впізнала тоді, коли почула уже через багато років, через пару десятиріч. Я навіть не знаю, як його описати, тому що це щось неймовірно щільне, дуже-дуже красиве. І якби в цьому ароматі не було такої ноти серед дуже багатьох нот, бо піраміда тут також гігантська, а саме сандалу, знову ж таки, і знову ж таки того сандалу, який я люблю, сандалу індійських паличок, так би мовити, то цей аромат був би не таким цікавим для мене. Він був би для мене, можливо, навіть не дуже приємним, тому що тоді б домінували зелені ноти, яких тут дуже багато, водяні квіти, напевно, були б уже надто водяними і токсичними, і болотяними навіть, тому що саме нота болотяності тут також буває, виринає, і хтось взагалі тільки на цьому концентрує свою увагу. Для мене це е, з часом стається і, як правило, дуже приємно. Нагадаю, що в піраміді, окрім водяних квіт, про які я вже сказала, є мімоза, яка також є по собі, сама по собі дуже свіжою водянистою квіткою. Також тут є такі фрукти, як диня та ананас, і в базі, окрім сандалу, є ще пачулі. Неймовірна композиція в прекрасному флаконі, колись створеному і трохи видозміненому, до речі, але такому неповторному і дивному, як і сам аромат. Також я вирішила цього листопада приділити увагу аромату, який у мене лежить в семплі вже дуже давно, і дуже несправедливо, що він просто лежить, як правило, тому що це дуже-дуже гарна, дещо також олдскульна композиція від Fragonard, це Емілі, у концентрації туалетна вода. Це квітково-альдегідний аромат, в якому до того ж одну з головних ролей серед квітів, а квітів тут досить багато, відіграє фіалка. А фіалка для мене часто буває не лише водянистою, але кислуватою. Тут вона кислувата. І таке враження, що в ароматі навіть є ягоди, саме завдяки цьому ефекту. Отже, серед квітів тут є троянда, жасмин, конвалія, апельсиновий цвіт і фіалка. І звучання у цього аромату дуже-дуже приємне, вінтажне, як я вже сказала, чи ретро, але це не застарілий аромат все ж таки. Це дуже приємний аромат, немов би якоїсь старовинної скриньки для прикрас.
де пахне помадою, але ця помада, не, знову ж таки, не стара. Тобто це певний такий лише відтінок такої вінтажності. Неймовірно красиво, і альдегіди, як такі, навіть чомусь не заявлені, але аромат квітково-альдегідний, очевидно, вони тут повинні бути. І справді є таке відчуття, що це квітково-альдегідний аромат. І дуже красиво розкривається це звучання і додається, немов би, певна димність, навіть димність ладану, немов би певна така глибина несподівана серед цих квітів, в яку провалюєшся. Це дуже було несподівано і приємно для мене. Мені дуже сподобався цей ефект. А в базі амбра та сандал. Отже, носитиму трохи цей аромат для того, щоб урізноманітнити своє осіннє життя. Аромат місяця найцікавіше, мені було обирати саме його, у мене були певні вагання, який же обрати. І я все ж таки обрала ось цей аромат з попереднього мого відео про чорні флакони. Це Guerlain La Petite Robe Noire Black Perfecto, тобто аромат про шкіряну чорну сукню. Не зупинятимусь довго, тому що говорила про нього досить багато в минулому відео, але обрала саме його для аромату місяця, тому знов повертаюсь до нього і повертатимуся ще багато днів цього місяця. Принаймні десять разів я хотіла б його одягнути цього місяця, і вже одягала, і насолоджувалася. Який же він прекрасний. Це така нуарна, прекрасна осіння троянда чи навіть зимова. Вона і тепла, і прохолодна, вона і шкіряна, і мильна, обрамлена чорним чаєм, лакричником або солодкою, відтінками мигдалю. І це просто неймовірна композиція з прекрасними пачулями, звісно, у базі, які мені дарують величезне задоволення. Ось такий прекрасний супутник на найбільшу кількість днів для мене цього листопада. Поділіться, будь ласка, в коментарях, які аромати будете носити ви. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, якщо воно було цікавим для вас і корисним. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!